Та промислові е, та комерційні системи з використанням логічного програмування, зокрема Prolog. Які види систем, ми мож, яких ми можемо використовувати? Перше, це для автоматизації виробництва. Е, наприклад, це може включати розробку програмного забезпечення для керування роботизованими системами виробництва. Е, наступне – це підтримки прийняття рішень. Е, це створення систем, наприклад, які можуть, наприклад, експертні системи для діагностики технічних проблем. Також управління запасами – це, наприклад, розробка систем для контролю запасів на складі, щоб забезпечити наявність необхідних матеріалів для виробництва, та управління проектами та базами даних – це системи для планування ресурсів, управління бюджетом та контролю виконання завдань, а також для систем для пошуку, оновлення та збереження даних. Які ж все ж таки практичні системи, які вже існують і використовуються в промисловості та комерційних системах? Перше – це Prolog, це система, яка використовується в медицині. Ця система допомагає приймати рішення щодо діагностики та лікування пацієнтів, аналізуючи медичні дані за допомогою логічних алгоритмів, написаних на мові Prolog. І система також може бути використана для виявлення хвороб, які можуть бути важко діагностовані, або для надання рекомендацій щодо лікування та профілактики. Наприклад, одним з найвідоміших використань цієї, цього програмного забезпечення є система діагностики хвороб шкіри, яка була розроблена в університеті Північної Кароліни. А другий також використання тієї ж програми – це прогнозування трендів на фінансових ринках, яка була розроблена в університеті Швейцарії. І вона використовує базу знань про фінансові ринки та їх взаємодію з іншими економічними факторами і дозволяє прогнозувати тренди на ринках та допомагає інвесторам зробити більш обґрунтовані рішення щодо інвестування своїх коштів. А інша система C I C S, яка використовує Prolog для створення систем штучного інтелекту, використовується у телекомунікаціях, фінансах та медицині. Наприклад, практичне використання набула для автоматичного аналізу трафіку в мережах зв'язку або для аналізу фінансових даних. І також одним з яскравих прикладів є проект з розробки системи управління енергозберігаючим освітленням в приміщеннях. Система була, система була розроблена з використанням Прологу та забезпечує автоматичне керування освітленням на основі даних про рух людей та інших факторів. Це дозволяє значно знизити витрати на електроенергію та зробити використання приміщення більш ефективним.
А, також система S I C – це е, система, яка використовує логічне програмування та, зокрема, Prolog для створення баз даних, і також для, е, для вирішування задач, пов'язаних з обробкою природньої мови, експертними оцінками та автоматизованим проектуванням. Щодо обробки природньої мови, то е, такі перек... програми-перекладачі, як Google Translate та е, Babelfish, також використовують логічне програмування та Prolog для аналізу та обробки природньої мови та перекладу. А також з використанням логічного програмування створюються експертні системи. Це комп'ютерні програми, які використовують логіку та знання експертів для розв'язання питань і прийняття рішень в різних галузях. І ця система взагалі дозволяє підприємствам та організаціям ефективно використовувати знання своїх експертів та збільшувати продуктивність роботи. А, також яскравим прикладом є система Eclipse. Зазвичай вона використовується для розкладу транспорту, планування виробництва, оптимізації розкладу та інших задач. Здебільшого використовується для фінансових та банківських установ, для розв'язання задач з області аналізу даних та статистики, бо дозволяє забезпечити високу точність та швидкість обробки дуже великих обсягів даних. Також можна використовувати та використовується в області логістики та транспорту для планування оптимальних маршрутів транспортних засобів з урахуванням різноманітних обмежень та обставин. A C P або Answer Set Programming – це система також, яка використовується здебільшого у промисловості для роботи з базами даних, плануваннями та оптимізацією ресурсів. Окрім того, доволі цікавою системою є е, Design Verifier, який може е, здійснювати автоматичну верифікацію системи зі складними логічними умовами та взаємодією між компонентами. І е, один з прикладів використання – це перевірка безпеки автомобільних систем. Інженери можуть створювати моделі систем керування автомобілем у середовищі Verifier та за допомогою цього, цієї системи е, якби використовувати для перевірки властивостей безпеки. Наприклад, впевнитись в тому, що автомобіль не зійде з дороги або що система гальмування працює правильно. Також е, цю систему логічного програмування використовують для автопілоту для безпілотних літаків і також для перевірки літаків на стійкість та відповідність стандартам безпеки.
Logtalk – це система логічного програмування, що використовується для створення розподілених систем, баз даних та експертних систем, про які ми вже говорили. І вона містить дуже таку розгалужену систему вбудованих бібліотек, що дозволяє значно зменшити час розробки програми. І також X B – це система е, логічного програмування, також, яка використ-, широко використовується для prediction моделей у галузі штучного інтелекту, баз даних та розподілених систем. Також, окрім перерахованих вище, є багато прикладів використання прологу. Найбільш широкого використання він, він використовується у експертних системах, у ен ел пі, також для вибудовування знань з дуже великих баз даних за короткий термін. Також до, е, програмування на пролозі може допомогти в знаходженні складних залежностей та паттернів даних. І також пролог може бути використаний для побудови інтелектуальних систем проектування, що допомагають інженерам та дизайнерам в процесі створення складних систем. Загалом пролог може бути використаний в багатьох галузях, де потрібна логіка та обробка даних, і також він може бути потужним інструментом для розв'язання складних задач за короткий термін. Ну і також основним з, як ми бачимо, з використання прологу та логічного програмування, це обробка дуже великих даних також за короткий термін. Дякую за увагу.
Дякуємо. Є питання, прохання всіх, хто доповідає, не вимикати слайди, поки ми не завершили, поки не зупинили запис. У мене, у мене було зауваження щодо словосполучення логічні алгоритми. А що це таке? Імперативні алгоритми – це зрозуміло. Інструкції, і на них дивишся і бачиш алгоритм, що за чим треба виконувати. А що таке логічний алгоритм? Як можна дивитися на логічну програму і бачити в ній алгоритм? Що таке логічний алгоритм? Логічні задачі, логічні способи розв'язку задач. Слово логічний алгоритм мені просто, в принципі, не подобається. Я вам розповідав, чим мене зацікавило логічне програмування. Тим, що нема алгоритму розв'язку. Ми не програмуємо алгоритм розв'язку. Алгоритм знаходиться сам. Так, питань немає. Давайте обіцяли дати слово.